Олекса Воропай. Звичаї нашого народу. Літо. День Святого Юрія. Святого великомученика і побідоносця Юрія, що загинув у Нікомедії, Мала Азія, року триста третього по Христу, вважають покровителем хліборобства і скотарства в усіх християнських народів. Саме це ім'я в грецькій мові вимовляють Георгос або Георіос, у латинській Георгіус, що значить землероб або той, хто обробляє землю, хлібороб по-нашому. У християнському іконописі святого Юрія зображують лицарем на білому коні зі списом у руках, що ним він забиває дракона. Цей лицар, за християнською легендою, урятував невинну дівчину в лівійських степах. Дівчина, за поганським звичаєм, була принесена в жертву драконові. Сам дракон у християнській символіці – це і є переможене поганство, на руїнах якого відродилася християнська церква. День Святого Юрія святкують в Україні на сімнадцятому тижні після Різдва. Це свято в нашого хліборобського населення завжди було у великій пошані. Ім'я святого лицаря Юрія трапляється в багатьох українських народних піснях, переказах і легендах. За стародавнім народним віруванням, у цей день весна сходить на землю. Перед тим люди тільки кликали її, запрошували як бажану гостю, зустрічали піснями й хороводами, а тепер, мовляв, вона вже тут, поміж нами, зійшла на землю і починає господарювати. З'являються перші сходи ярих, відживають озимі посіви, зеленіють гаї і сади. Дівчата ворожать про женихів. Існує вірування, що в день Святого Юрія починає співати соловейко та вперше кує зозуля. Народні прикмети кажуть, як закує зозуля на голий ліс, то буде нещасливий рік і на людей, і на худобу. Як хто вперше, почувши зозулю, має гроші в кишені, то матиме гроші цілий рік. Дівчата ворожать про женихів. Почувши зозулю, дівчина запитує: «Зозуленько, зозуленько, чи довго я буду в батька?» Якщо зозуля більше не куватиме, а здійметься й полетить, то це знак, що дівчина цього року заміж піде. Якщо ж почне кувати, то скільки разів кувне, стільки й років має чекати дівчина свого весілля. Про це співають у пісні. Прилетіла зозуленька з темного лісочку. Сіла вона, закувала в зеленім садочку.
Ой, як вийшла Марусенька, та в неї питає: «Скажи мені, зозуленько, чи довго буду в батька?» Будеш, люба Марусенько, цей день до вечора. Бодай же ти, зозуленько, сім літ не кувала, як ти мені, молоденький, правди не сказала. У цей день дівчата ворожать про женихів і в інших слов'янських народів. Так, чеські дівчата напередодні дня Святого Юрія ловлять молодого голуба, тримають його якийсь час у секреті, а потім випускають на волю через димар. При цьому вони піснею закликають до себе женихів. У Сербії дівчата моляться святому Юрієві, щоб допоміг їм вийти заміж. Це саме роблять і дівчата в Хорватії. Осінь – день пророка Іллі. Улітку святкують день пророка Іллі. За народною міфологією, Ілля є наступником громовика Перуна. На південній Україні в цей час бувають горобині ночі, нічні грози з блискавкою і громом. Буревії такі сильні, що й птицям заснути не дають. Існує народна легенда, що коли біси повстали проти Бога, то він наказав Іллі прогнати нечисту силу з неба. З того часу Ілля ганяється за бісами і пускає в них огненні стріли, громи й блискавку. Якщо в цей час грім запалить хату, то колись селяни вірили, що таку пожежу нічим погасити не можна, бо ж, як Бог запалив, то чоловік не погасить. Під час грози селяни запалювали перед образами страсну свічку, щоб грім хати не спалив. В одній із народних колядок співають про Іллю, як він проходить полями із житяною пугою в руці. Ходить Ілля на Василя, носить пугу житяную, куди махне – жито росте, жито, пшениця і всяка пашниця. Отже, тут пророк Ілля виступає як сівач озимого посіву. Після Іллі, звичайно, починається озимий посів жита і пшениці. На Іллі новий хліб на столі. Селяни в цей час уже випікають хліб із нового врожаю.